І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ісландію. І я тут спроба. Одразу, якщо я готовий, якщо що, перезавантажуватись, але я почну зі спроби висадки в Гренландію, що може бути дуже цікавим, якщо мені вдасться висадитись в Гренландію. Це як мінімум цікаво, це перша наша захоплена територія буде. Так, запрошення в альянси там не хочу приймати. Блін! Вони тут є. Сам факт того, що вони тут є, це вже неприємно. Погнали. Якщо я зможу відбудувати тут верф, порт. Ось так. Захопи і повернись. Нам потрібен, якщо що, можливість зробити крок назад. Так, окей. Подивимось. Подивимось, що нам вдасться з цим всім зробити. Але вони не контратакують, що прекрасно. У нас є 90 днів. Ну, блін, прикол в тому, що поки ти дійдеш, поки повернешся, це занадто довго і занадто ризиковано, стоїмо на місці. Краще укріпись. Якщо я протримаюсь 90 днів, хі-хі-хі, буде прекрасно. Ми візьмемо Гренландію собі. Це, на жаль, на цю мить єдине, що я можу собі дозволити. Так само було б непогано. Союзників я вже не витримаю війну з союзниками. Особливо, якщо захочу ось тут в Норвегію висадитись. Це вже хоча б мої національні території. О, а Сполучені Штати Америки захопили Ньюфаундленд. Це також дуже неприємно. Блін, все, я скоріш за все, так, я зараз буду перезавантажуватись, я не витримаю втрату однієї дивізії. Для нас це занадто багато. О, скільки там військ. Ну, давайте так, я з самого початку сказав, що я готовий перезавантажуватись. Ми занадто слабкі, щоб витримати втрату хоча б однієї дивізії. Тому зупиняємось. Відпочиваємо, головне вбити зараз ось ці дивізії. Або хоча б не однією дивізією висаджуватись. Ой, давайте ось так, планування. З плануванням ми вже винесемо їх. Тим більше, якщо у нас буде ще одна дивізія. Так, а ви, човники наші, постійте просто на місці. Чи треба чекати ще одну дивізію? А що я втрачаю? Нічого не втрачаю, я можу почекати ще одну дивізію. Я хоча б на щось здатен. Його слава капнула, та ну, байдуже. О, ось переобладнати в есмінці. Трохи конвоїв можна. І ще потім 25 конвоїв переобладнати. Давайте зараз не так активно створювати есмінці, я навряд чи готовий до цього по людським ресурсам, до такої кількості есмінців. Так, о, а зараз буде 41 рік. Я почекаю 41 рік. Просто ми вже на флот 1,7 тисяч людей уходить, це не дуже приємно. Так, на, виробляйте нове ППО. У нас цього достатньо, виробляйте потроху вантажівок на якесь далеке майбутнє. І потяги. Я вибачаюсь, але я зараз закидую тебе когось на потяг. Хоча б мінімальний потяг, можливо. Так, вбивство Льва Троцького. Як шкода. Та-та-та. Що я тут розширити? А, я вже тут по промисловості дійшов до кінця. Ну, погнали, що? Допоміжне оснащення. О, 41 рік. Погнали концентровану промисловість. Цікаво, скільки ячейок для будівництва дадуть. Спорядження покращив. Давайте об'єктивно, що нам треба на 41 рік? Прям треба.
Я б хотів дуже якісний крейсер мати, бо ми занадто залежні від флоту зараз, дуже залежні. Я б дуже хотів мати якісний флот. Вільні фабрики. Та я не бачу прям чогось, чим я хочу тебе забудувати. Можна якісь ось ці унікальні проєкти теоретично. Або вже до кінця качнути прибережні укріплення, що також важливо, щоб я просто одну дивізію міг лишати тут і не хвилюватись, що в мене столиця капне. Є. Є. Ще одна дивізія. Прекрасно. Все. Зараз вона відновлюється. А вас? А де ваше планування? Ви... Максимум планування 0? Чому? Це прям дуже неприємно. Давайте добийте їх тут. Ну так, хоч тут і танки, але ми впораємось. Знову ж, арта плюс ППО це хоча б щось вже. Але так, скільки я вже втратив, так чи інакше, я 1000 втратив в боях. Німці об мене точно куди більше втратили, бо я в них 3 дивізії вбив. Є. Але як факт, я втратив багато. 2,4 тисячі. Для німців я ж не входжу навіть в якийсь в топ-5 по втратам. Так, дуже хотілося б висадитись в Гренландію. Прям дуже хотілося б. Можливо, навіть хотілося б висадитись в Норвегію. Ось на цей острівець, бо це буде плюс... Ха, 10 людей. 10 людей. 10. Фарерські острови я навіть не мрію висаджуватись. Фарерські острови звучить як найкраща ідея для висадки, бо 28 тисяч людей. Це нам плюс... Це плюс 5, ой, плюс 20% мого населення. Так, видалити всі накази. Ти йдеш сюди і тренуєшся. Інші двоє натренованих. Готуйтесь висадку звідси сюди. Коротше, мені так чи інакше треба воювати ще й з союзниками. У мене нема вибору. О, допоміжне оснащення, дякую. Можна дослідницьку співпрацю взяти. Просто ні з ким. Сам з собою дослідницька співпраця. Чому б ні? Не бачу проблем. Ну, столицю я вже навряд чи втрачу, бо вона в мене повністю укріплена. Але мені цікаво, що... Коротше, мені вже... Це вже спортивний інтерес. О, а я можу? Стоп, ви хочете сказати, я можу нескінченно обмінювати... Конвой на крейсери? О, до речі, ранній корпус крейсера. Мені треба мати, щоб поміняти на крейсер. Це цікаво, до речі, есмінець. А можна подивитись, як цей есмінець виглядає? Дизайн. Слухайте, а дуже непоганий. Це краще, ніж ті есмінці, які я роблю. Так, а нащо я... Так, стоп, ні. Тоді я взагалі не виробляю есмінці. Я взагалі не буду виробляти есмінці, а сконцентруюсь виключно на конвоях. А мені додався цей шаблон? Ні, він не додався як шаблон. Я не можу покращити старі есмінці до цього. Так, а ще в мене <laughs> людські ресурси потрохи ж збільшуються. І за рахунок того, що я збільшив кількість людських ресурсів, і ще тут щотижневе зростання. <laughs> Як би забудуватись. Укріплення є. В інших місцях не дуже хочеться робити укріплення. Можна теоретично зробити інститут морської інженерії 308 днів. Ну, мені більше нема чого будувати. Так, совок з Німеччиною.
Лайно, одне лайно проти іншого лайна. О, я вивчив потяг. На, тримай радіо ще. І давайте хоча б потрохи. Не знаю, це точно не на найближчий час мені потрібні потяги. Але колись вони мені будуть потрібні. Да, окей, створіть мені ще одну дивізію. І можливо, мені потім буде сенс навіть брати обов'язкову службу. Ну, ні, досить великий сенс є брати обов'язкову службу. Так, тепер я можу купувати крейсери. Наскільки швидко я виробляю тебе? 14 травня один конвой буде. <laughs> Дивіться, тут раз на 100 днів я, коротше, один конвой на 4 дні для того, щоб мені постійно отримувати крейсери. А тут я отримую 2 конвої. Так, а ти скільки? 10. О, а я можу постійно ось це брати. Ці два рішення просто по колу постійно брати. Ну да, тут ще питання політвлади, наскільки в мене багато. Блін, ось тут, дивіться, більше військовозобов'язане населення. Тут атака, захист дивізій, що також дуже непогано. А тут швидкість мобілізації, військовозобов'язане населення. Але час тренування плюс 20%. Але, блін, знову ж, у нас найгірше це військовозобов'язане населення. 2,5% військовозобов'язаного населення. Ну ми відчуємо це. Це дуже, дуже відчутно буде. Тому, на жаль, я беру тебе. Так, крейсери. Ну, давайте, не знаю. Не знаю. Ой, ну арту вивчимо. Так, давайте я збережусь. Я справді чокнутий, якщо вирішу висадитись в Фарерські острови, але якщо мені вдасться висадитись в Фарерські острови, це буде просто найкраще, що можу. Але, ну, типу, ні, не вдасться. Повернення у середній землі, навіть якщо ось так зроблю. Війна проти всіх просто. Так, підтримку висадки поставив, поплили, воно попливе, тому що Британія просто не встигла зреагувати, але ми одразу потрапляємо в бій. Ми одразу програємо, ми не А, ні, все не так жахливо, не так жахливо. Погнали. Знову ж, воно того коштує, якщо я хоча б зможу висадитись. Ні, я не зміг висадитись. Ну, типу, все. Типу, це був жахливий бій. Я не знаю, скільки буде тривати ця гра, ця катка, але я не здамся. Я не здамся. Я до чогось та дійду. Мені просто вже це вже просто цікавість, чи зможу я до чогось дійти тут. Але, слухайте, а Фарерські ж острови — це Німеччина. Фарерські острови, так чи інакше, це Німеччина. Може тоді мені брати і робити побільше внеску в цій війні? Ну, типу, в такому випадку моя мета просто хоча б при мирній угоді забрати Фарерські острови Гренландію у Німеччини. Може тоді намагатись робити свій внесок в цю війну. Знову ж, щоб я хоча б міг висадитись в Гренландію. Стоп! Британія. Попроситись в альянс. Надіслати.
Британія. Так. Фарерські острови. Відхилила Фарерські острови, та ти знущаєшся наді мною. Це мої Фарерські острови. Ну, типу, це моя національна територія, Фарерські острови. Окей, давайте для цього нам треба внести побільше внеску в війну. Можна піти в Африку. В Африку, ну, типу, в Африці я щось зможу зробити навіть своїми силами. Тому поплили. Одну дивізію ось тебе дістану. В окрему армію закину, просто щоб не губитись. Тренуйся. Всі інші пливуть в Африку. Знову ж, я можу більш мирним шляхом отримати собі супровід конвоїв. Вони розмріялись. Хочете бій? Буде вам бій. Що в нас тут? Ми змогли захистити, але... Блін, вони ж вбили в мене людей зараз. Ого! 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 Так, завантажити. Я вибачаюсь, 11 тисяч. У мене втрати там. Ось ця дивізія втратила прям дуже багато зараз просто на пустому місці. Знову ж, я вважаю, що я маю право на перезавантаження, особливо коли граю за Ісландію. Sorry. Супровід конвоїв. Попроситись в альянс. Відправити війська в Африку. Зараз. Відправити війська в Африку вантажівками. Вперед. На всяк випадок, щоб безпечніше себе почувати. Дивізію дістати. І не потрапляйте тут в бій. О, на цей раз також вони вирішили мене якось спробувати зупинити. Але тут вони нічого не зробили, вони відступили. Злякались моїх човників. Ну, один конвой. Один конвой — це не всі. А, це там старе, тим більше. Ось цей один конвой, який там був написаний, це старе якесь сповіщення. Воно не рахується. Що у нас тут ще бій? Давайте спробуємо тут захищати свої конвої. Скоро тим більше в мене ще і есмінець буде. І так далі. І мені тут необхідний захист конвоїв, бо я не хочу, щоб мене тут топили. А британці не будуть плавати просто тому, що вони погані. І не люблять мене. Ніхто не любить. Так. Ну ж, 17 з 19 ячейок для будівництва. Ці 20% не дали мені жодного бонусу. Нехай поки що будується там. Те, що будується. Може, отримую Фарерські острови і буду Фарерські острови забудовувати. Ой, обов'язково було в це море запливати. Якщо мене зараз тут британці не захистять, та ну два конвої втратили. Серйозно, британці. Ви серйозно? А мої дивізії, мене до вас також неймовірно так завантажити. Вибачаюсь, ну я маю право на перезавантаження. Ну, типу, нащо плити так, якщо можна було. Ось мене дратує те, що я зобов'язаний так сильно мікроконтролити все. Я не хочу настільки сильно мікроконтролем займатися. Ну прям настільки сильно. Це знущання. Це знущання. Так, ви втрьох, якщо що, пливете сюди, в цей порт, не в інший, в цей. Не треба запливати сюди, де є загроза, що вас італійські кораблі потоплять. Я зараз своїми трьома дивізіями зроблю більше в Африці, ніж всі союзники разом взяті. На, ППО покращу.
Зараз оточу дивізію. Так, ні, ти стоп. Ти просто сюди. І давайте спробуємо ось так зробити. Вони тут виснажені. Ой, упс, упс. Так, зараз спробую набити собі внесок в війну. Внесок. Мені треба більше внеску. Так, ти скоріше іди сюди. Одна дивізія. Ой. Ой, хтось потрапив в оточення. Давайте допоможемо цьому бою. В цьому бою допоможемо? Ні, атакуйте. Вб'ємо їх. Зараз хтось потрапить в оточення в своєму тріполі. І цю дивізію також візьму в оточення. О! Спроба висадки. Ти. Не тренуйся. Відновлюю організацію. Удачі вам. Нехай висаджуються, нехай спробують. На, народна армія беру. Ленд-лізи приймаю всі. Особливо, якщо хтось мені конвоїв накине, я прям максимально вдячний буду. О, ще й есмінець. Не, сюди. Скільки політ влади? А, 15. 15 політ влади раз на 50 днів був спокійно на есмінці. Заради есмінців. І, судячи за все, там дають людські ресурси одразу разом з есмінцем. Так, обов'язково зробити оточення. А ти в підтримку сюди. Ти йди сюди. Ой, неприємно. Йди в контратаку тут. Ой. Ой, хтось потрапив в оточення. Упс. І цікаво, завдяки кому це ми перемагаємо? А, британці. Може, тоді віддасте мені Фарерські острови, якщо я роблю внесок в війну? Та чому ні? Це окупована область. Для мене це осередня область. Ну, це прям осередня моя область. Віддай мені Фарерські острови, ти кляті британці. Так, ну, і треба спробувати аж в Бенгазі забіжати. Я аж відсоток. Я 1% внеску в війну зробив. Я вклав 2,4 тисячі своїх людей. 2,4 тисячі. Я заслуговую на повагу. 2,4 тисячі людей. Фарерські острови — це 20 тисяч всього людей. У порівнянні з моїми втратами, те, що я вклав заради вас, це у порівнянні не йде. А, ні, це не те. Тут є щось прям дуже цікаве. Ну, тут множник військовозобов'язаного населення ще 10%. Дякую. Дякую за цю ідею. Та ну, тут ці танки, вони швидше за нас. Але ні, все, тепер я швидше. Бо вони трохи щось підтупили. Проб'юсь тут. Давай спробую зробити їм оточення. Не спробую, а зроблю їм оточення. Так, нова арта. Що ще? Ну, покращу арту. Я роблю величезний внесок в війну. Не недооцінюйте мене, будь ласка. А вони відступають. Прикро. Так, давай тебе ось так. Тебе ось так. Іди в Тобрук. Ну, слухайте, я неймовірний внесок зараз роблю. Я звільнив вам Африку. Я звільнив вам Африку. Так, блін. Я в Тобрук не зайду, але ось зробити оточення Тобрука. Ой, ні-ні-ні, не дати. Все. Британці, ви мене не цінуєте. Я зараз захистив вас від оточення. Я захистив вас від оточення. Ви розумієте? Ви хоч розумієте, наскільки це для вас важливо було зараз? Наскільки я вас врятував? Ви хоч приблизно уявляєте? Так, погнали сюди. Погнали сюди. Упс, хтось в оточенні. Так, зараз головне самому не потрапити в оточення. Давайте краще відступлю навіть. Так, ні, не відступай. Сюди.
Трохи відновлюйтесь. І як тільки британці туди підуть, я їх підтримую. Крейсер! У мене є крейсер, покажи свій дизайн. Ой, як хорошо, як хорошо, який хороший дизайн. Приєднуйся сюди. І знову ж, на це не йдуть мої людські ресурси. Так, і, ну, 30 політ влади раз на 100 днів. Я можу собі дозволити. Все. Погнали, буду по колу пускати. Окей, давайте допоможемо в цьому бою. Так уж і бути. Ну, типу, якщо вже робити оточення. Так, я сподіваюся, швидко сюди підійду. А, там британці сюди ще йшли. Нормально. Що, контрнаступ? Завжди? Я завжди за контрнаступ. А, тепер це не контрнаступ, окей. Там США зараз ще будуть війни, прекрасно. Я тільки про це і мріяв. На будівництво. Наше я будівництво беру. О, все. Нарешті британці по повній пішли. Давайте підтримаємо. Так, я сказав, давайте підтримаємо. Є. Ну ось чому мене британці не цінують? Я їм настільки сильно допомагаю, що вони. Ну, вони б могли прям мали б дуже сильно мене цінувати. Прям дуже сильно. Так, стоп, пауза. Занадто неефективно британці атакують. А я сам не потягнув гори атакувати. Без допомоги. Мені не потрібна допомога. Що це? О, ще есмінець, дякую сюди. І давай ще одного есмінця. Знову ж, головне, що вони, типу, одразу поповнені людським ресурсом з'являються. Їм не потрібні, типу, не потрібно, щоб я ще їм створював людські ресурси. Сюди одна американська дивізія висаджується, вона не справляється. Так, ти, британці, Фарерські острови. Це моя національна... Ну, блін, це осередні землі. Ну це жорстоко. Не віддавати мені мої осередні землі. О, ось тепер нормально, можна атакувати їх нарешті. Все вбиваємо. Знову ж, я вже... Ні, 2% немає внеску в війну. Але, блін, я північ Африки звільнив. Без мене вони б не потягнули Африку. Давайте об'єктивно, без мене ви б Африку не потягнули. Як я обожнюю цю гру. В лапках обожнюю. Ну ні, нормальна гра просто. Просто. Теоретично можна було б ще повисаджуватись сюди. Враховуючи тепер, що я можу собі дозволити і ось тут плавати. Знову ж, проблема в тому, що це Гренландія не національна моя провінція вже. Вже не буде національною. Так. Але теоретично можна повернути 3 дивізії Ісландію. Таким більш-менш безпечним шляхом попливемо. І там вже зорієнтуємось. Ну, блін, я 2000 втратив. Я думаю, якщо ти втрачаєш 2000 людей, то ти можеш дозволити собі попросити Фарерські острови, в яких 28 тисяч всього. Коротше. Неприємно мною користуються. Так, знову ж, нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде тільки через півроку. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.